Сьогодні в підбірці будуть тігуани на львівському авторинку. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Koloryt Motors. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, двісті десять тисяч пробіг. Вартість авто одинадцять тисяч вісімсот доларів. Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто дванадцять тисяч пробіг. Вартість авто двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Tiguan дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто одинадцять тисяч пробіг. Вартість авто чотирнадцять тисяч доларів. Tiguan дві тисячі двадцять першого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто тридцять тисяч пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Tiguan сімнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто сорок дев'ять тисяч пробіг, максимальна комплектація. Вартість авто шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Вартість авто одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів.